28 червня 1996 року країна отримала Конституцію, першу Конституцію незалежної України.
Урочистості з нагоди 27-ї річниці від дня прийняття Конституції України відбулись на центральній площі Тернополя. Грамотами, медалями та орденами нагородили військовослужбовців. Їх відзначили за вірну та відважну службу українському народові. Крістіна Горбатюк, начальниця військового наряду, командирка відділення, а також молодша сержантка Національної гвардії України. Стати військовою жінка мріяла ще з дитинства.
Хочу на своєму прикладі показати, що гендерна рівність вона існує, що жінки дійсно можуть виконувати обов'язки безпосередньо в армії.
А ще військова хоче бути гідним прикладом мужності для своїх сина та чоловіка. Коханий з перших днів захищає нашу країну на передовій.
Ми переможемо, все буде добре.
Очільниця однієї із тернопільських музичних шкіл Ніна Яворська разом із усім колективом також вирішила прийти на урочистості до Дня Конституції України.
У зв'язку із
Святкувати, підтримати наших військових, побути тут і помолитися за них. Це надзвичайно важливий закон. І ми всі прагнемо до того, щоб всі ці статті вони виконувалися, і щоб, ну, по-перше, у нас була мирна Україна.
поколінь державотворців.
Цьогоріч Україна вже вдруге відзначає День Конституції України в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Попри те, що заходи з нагоди свята у Тернополі з міркувань безпеки не були багатолюдними, втім містяни цілий день проводили інформаційно-просвітницькі заходи, виставки, презентації, працювали також творчі майстерні.